Три роки тому Російська Федерація розпочала повномасштабну війну проти України. Попри всі випробування, наша держава вистояла. Однак сьогодні ситуація на міжнародній політичній арені доволі нестабільна. Партнери, які обіцяли нам перемовини, тепер хочуть проводити їх без нашої участі. Аби підтримати президента України Володимира Зеленського, Миколаївська обласна рада зібралась на позачергову сесію. До неї долучився і начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім.
Пропонується підтримати звернення, в якому висловити підтримку президенту України Володимиру Зеленському та його пропозиції щодо неприпустимості проведення перемовин про Україну без української сторони. Нічого про Україну без України. Ці слова стали основним меседжем сьогодення. Тільки народ України має право вирішувати своє майбутнє, а всі спроби зовнішнього впливу не зламають наш дух. Ми разом підтримуємо армію, зміцнимо тил і продовжимо боротьбу за нашу перемогу.
Україна має бути за столом переговорів разом із Європейським Союзом для обговорення того, як буде виглядати мир, якого ми потребуємо. І ніхто інший не має права вирішувати нашу долю. Ми маємо захистити державу та зберегти її суверенітет разом, йдеться у зверненні.
Я щиро вдячний, що ви зібралися для того, щоб звернутися з підтримкою до нашого президента в такі часи, які дуже важливі зараз на міжнародній арені, тому що ви бачите турбулентність та невизначеність в геополітиці зараз деяких країн. І дійсно це єднання, яке ви показуєте, це дуже важливо для нашої країни в цілому. На зараз міжнародні партнери, в них це працює трохи по-іншому, для них важлива думка громад і єдність нашого народу.
Також голова обласної ради Антон Табунщик запропонував доповнення до проєкту рішення.
Надіслати це звернення президенту України, Верховній Раді України, іноземним партнерам України, Миколаївської області, а також Національній асоціації губернаторів Сполучених Штатів Америки.
Депутати підтримали це рішення одноголосно. На думку учасників заходу, це свідчить про те, що у своєму прагненні здобути перемогу та повернути в Україну мирне життя ми єдині. А отже, будемо і далі боротися задля досягнення цієї мети. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.